Я вже давно хотів зробити огляд на Dan The Man, але ніяк не виходило. То я хотів зробити якийсь інший ролик, то по Sonic Frontiers вийшла нова інформація, потім по Sonic Prime вийшов новий тизер. І так як я вже все зробив, тому можна вже приступати до огляду Dan The Man. Ну і звичайно же, перед початком ролику не забудь поставити вподобайку і підписатись на канал із дзвіночком. Цим ти мені дуже сильно допоможеш, а взамін ти будеш отримувати новенькі відео на каналі. До речі, виходять вони кожного тижня. І якщо ти хочеш, щоб твій день пройшов благополучно, треба також під цим роликом залишити свій коментар і поділитися цим відео зі своїми друзями. Ну і ще додивитись відео до самого кінця. Ну а з вами Ноліон. Ви на каналі Diverse.Nolion, і це мій огляд на Dan The Man. Приємного перегляду. І одразу хочу сказати, що для цього ролику я використовував не свої футажі, а футажі ось цього чувака. Не бійтесь, його проходження я залишу в посиланні в закріпленому коментарі. І у вас, напевно, виникає питання, а чому ти не хочеш записувати свої футажі? Ну, це як його? Мені впадло. Коротше, по сюжету гри нам треба буде врятувати християн разом з багряними ніндзя. До речі, головний герой він теж ніндзя. Ну це я так тримаю в курсі. І да, в цьому ролику я буду більше говорити про сюжет, ніж про рівні, ну так як ми їх просто проходимо. Але про рівні ми також трошечки поговоримо. Наприклад, перший рівень, ну він такий базовий, він нас навчає, як треба стрибати, бити, ходити, стріляти, коротше, навчає нас базі. Ну і звичайно ж, на кожному рівні є монети, завдяки яким ми можемо прокачати навички нашого головного героя і зброю, яка є в цій грі. Уже в наступному рівні нас вже навчають користуватися зброєю, на даний момент це шурікени. Та й взагалі вся зброя в ігрі вона далекобійна, та й до того ж вона у нас обмежена. І як я вже сказав, її, як і головного героя, можна буде прокачувати за тутешню ігрову валюту. І да, я знаю, що вже стає якось душно, тому давайте перейдемо вже до сюжету. Проходячи третій рівень, ми бачимо, що якийсь здоровий робот кошмарить звичайних християн. А це, як ми знаємо, непорядок, і цим треба щось робити. І з цього моменту починається наш перший boss fight. Скажу чесно, граючи вперше, я звичайно отримав від цього боса на горіхи, але якщо знати, як він атакує і що треба в таких випадках робити, то ну бос ні про що. І якщо бос ні про що, то це що? Правильно, easy катка. Коротше, бос переможений, люди радіють, ми довольні і далі йдемо по сюжету. Потім приходять сторожники і бачать знищеного робота, після чого один із них викликає підкріплення. Коротше, третій рівень також пройдений. Уже в наступному рівні в катсцені християни зупиняють Дена і кажуть йому, щоб тот відмовився від зброї і обкачав всі питання мирним шляхом. Звичайно ж, думка правильна і треба завжди все вирішувати мирним шляхом, але <laughs> не в ті часи живем. Коротше, християни просять, щоб ми зупинили все це насильственне мракобесіє. Ну і що сказати, далі йдемо по сюжету. До речі, всі два чувачки в однакових футболках, які будуть нас супроводжувати протягом всієї гри, це, я так думаю, самі розробітники гри. Ну це я так тримаю в курсі.
В наступній катсцені наші побратими і розробітники розмальовують білборд короля, виставивши його кровавим диктатором. І цей рівень також пройдений. В катсцені наші побратими ніндзя вирішують штурмувати замок, а ми йдемо за ними. Уже в наступній катсцені наш робот успішно виламав ворота замку, і ми радіємо. Але тут з'являється інший робот, який руйнує нашого робота, і з цього моменту починається наш другий boss fight. Від першого боса він по суті нічим не відрізняється, ну крім наявності шолому, кулемету і іншими атаками. Але тут такий же випадок, як і з першим босом. Якщо знати, як він атакує, коли і навіщо він атакує, і що в таких випадках треба робити, то це що? Правильно, easy катка. Коротше, боса ми перемагаємо, наші радіють і далі йдемо по сюжету. В наступному рівні, який, до речі, називається Тук-Тук, ми вже знаходимося на території замку. І знаєте, так суєту навести охота. І на нас якраз нападають сторожники. О, те, що треба. Але наші колеги-ніндзя всіх їх розстріляли. Блін, навіть і повеселитись не дали. Тоді давайте просто пройдемо рівень. Ну, хоч щось. В катсцені наші побратими ніндзя вони скидують двох людей в ділових костюмах, а одного розстрілюють. В цей момент наші розробітники і головний герой починають замислюватись о благих намірах ніндзя. Хоча, скоріше всього, ці люди наші вороги, а з ворогами треба що робити? Правильно, мочити. І цей рівень також пройдений. І да, як я вже казав початку ролику, нам по сюжету гри треба врятувати християн, але ж від чого їх рятувати? Зараз розповім. На офіційному YouTube каналі Hellbreak... Господи, я хоча б правильно прочитав?
Half brick.
По сюжету однієї серії сторожники схопили християн і заставляють їх снабжати енергією ціле королівство, до того ж без відпочинку. І християн заставляють снабжати енергію королівства на біговій доріжці, позаду якої є шипи, якщо хтось із них сповільниться, то це що? Правильно, смерть. До речі, сам король не в курсі про те, як здобувається енергія, та й взагалі такого приказу він не віддавав. Але наші герої цього не знають. Ну це я так, тримаю в курсі. Пройшовши рівень, ми з вами бачимо ось таку сцену. Чуваки, ми ж тут наче з однією ціллю врятувати християн, про це навіть розробітники нагадують. Але тут під'їхав boss fight, уже третій. Ну це я так, тримаю в курсі. На відміну від попередніх босів, цей вже виглядає досить таки незвичайно. Почнімо з того, що корпусом цього робота служить фура, в якої є голова і руки. А ще у пащі цього робота є труба, і якщо що, вона по нам не стріляє, а поливає водою, від якої ми отримуємо урон. Ну добре. І цей бос уже складніший від двох попередніх. Почнімо з того, що він нас на дистанції поливає водою, до речі, вода холодна. І ще він на нас скує своїх собак, до речі, боляче кусається. І щоб здолати даного боса, його треба або обстрілювати на дистанції, або ж бити в затилок. І да, якщо бити його по затилку, то він може видовжити свою трубу в роті і крутнутися на 360 градусів, тим самим нас кинувши. Ну, в такий випадок треба просто вчасно підстрибнути. Але все ж таки, знаючи як і коли він атакує, все ж таки його буде трохи складніше здолати, ну принаймні за того, що за нами ще й женуться його собаки. А так то бос вийшов досить таки хорошим. Коротше, боса ми також перемагаємо, ура, побєда. В катсцені ми бачимо, що наші побратими ніндзя взяли в заручники сторожників і питають, де король. Один із них відповідає, що він сидить в параші. Ну і тут само собою що? Ура, побєда, але...
Так, стоп. Вбивство невинних, мародерство, вбивство беззахисних. З однієї сторони ми рятуємо християн, а з іншої...
Что-то здесь нечисто.
Коротше, наші герої в повному шоці від подій, і один із них каже, що треба рятувати християн. Ну і ми і далі йдемо по сюжету вже в каналізації. Ну добре, може зустріну там черепашок ніндзя. І цей рівень також пройдений. В наступному рівні ми потрапляємо в каналізейшн, по якій нам треба дістатись до християн. Ну, що сказати, проходимо рівень. До речі, в каналізації не було черепашок ніндзя. Ех, шкода. Після проходження рівня в катсцені ми з розробітниками піднімаємося вгору, але нічого крім вибухівки там більше немає. Не зрозумів, а де християни? І цей рівень що? Правильно, пройдений. В наступному рівні в каналізації нам треба стрибнути вниз і ухилятись від шипів. Досить таки цікаво зроблено, ще й підзаробити можна. Але збираючи полуницю в Польщі, можна заробити набагато краще, ну євро все ж таки. До речі, збирати полуницю в Польщі – це мій запасний варіант на випадок життя, якщо я провалю ЗНО. Ну це я так, тримаю в курсі. І да, щоб потім до мене не виникало питань по типу, ось ти використовуєш чужі футажі, а сам ти гру не пройшов, та ти навіть в неї не грав. То ось тримайте пруфи, що я гру грав і навіть її пройшов. Ну це я так, тримаю в курсі. Після проходження рівня в катсцені ми бачимо наших нещасних християн. Потім приходить сторожник і доповідає іншому, що ніндзя уже в королівстві. Після того, як вони пішли, Джозі, дівчина головного героя, до речі, ось вона, вирішує взяти справу в свої руки. Вона пересилює себе і вирубає сторожника, після чого вимикає диявольську машину, тим самим врятувавши християн. Але тут вриваються наші розробітники. Звичайно ж, за такий геройський вчинок Джозі почала сипати на них матюками. Потім приходить наш головний герой. Джозі сильно лякається, і ми дізнаємося, що Ден виходить воскрес. Джозі тікає, а розробітники йдуть за нею слідом. Ну і ми якби також, але тут з'являється наш четвертий boss fight з якимось Генрі Стікманом, з мечем. І цей бос уже складніший. Та й взагалі в цій грі рівні і боси вони з кожним разом стають все складнішими і складнішими. Але цей бос здатний телепортуватись, та й до того ж він ще й нас телепортує в одну із трьох кімнат, в кожній з яких у нього є своя якась атака. В цій кімнаті він просто нас атакує своїм мечем, ривком або ж звичайними ударами. В іншій кімнаті він створює своїх двійників, які б'ють по нам енергією. В третій кімнаті він уже по нам стріляє своїми енергетичними згустками. Ну і звичайно ж тут виникає питання, а як же ж його здолати? У цій битві треба просто дочекатись, поки він стомиться, тоді вже по ньому можна бити. Після перемоги над босом в катсцені, звичайно ж, що цей Генрі Стікмен не збирається нас так просто відпускати, але тут з'являється іще один Генрі Стікмен, уже білий, і між ними починається потасовка, і ми просто тікаємо.
І цей рівень знову ж таки пройдений. В наступному рівні в катсцені ми виходимо з каналізації, а наші розробітники кажуть, що ми йшли по Джозі. Ну, нам якраз по дорозі. Пройшовши рівень до першого чекпоінта, нам треба буде потім покататись на потягу. Але цей рівень з потягом не такий вже й легкий. Почнімо з того, що у нас будуть виникати перешкоди, від яких треба буде ухилятись, а також будуть з'являтись вороги, від яких треба відбиватись. А також машиніст потяга, він не в тверезому стані. До речі, цей мужик також з'являвся в мультсеріалі про Дена. Ну це я так, тримаю в курсі. Після проходження рівня в катсцені ми бачимо офісних планктонів, які суетяться, один молиться, а інший спалює папір. А нахріна? Ну цього я вже не знаю. І цей рівень також пройдений. Уже наступний рівень дасть нам нормально так пропотіти. Чому? Тому що за нами вже починає гнатися здоровезний лазер. А попереду ще є вороги, від яких треба відбиватись. Ще є ця музика напряжена, і лазер на п'яти наступає, і твій внутрішній голос прям кричить во все горло.
Беги, сука, беги!
Звичайно ж, з потраченими нервами цей рівень з лазером також був пройдений. І я не пам'ятаю у своєму проходженні, скільки я потратив спроб на проходження цього рівня, так як в той момент адреналін просто кипів. З першої спроби я б навряд чи пройшов цей рівень. Далі, проходячи рівень, нас знов зустрінеться момент із лазером, і знову ж таки.
Беги, сука, беги!
До речі, цей лазер мені навіть нагадав перегони Соніка і Містер Соніка із Sonic CD, де за ними теж гнався лазер. Ну це я так, тримаю в курсі. Після проходження рівня ми зустрічаємо його величність. Далі в катсцені ми бачимо сторожників, які захищають короля від ніндзя, які вже тут як тут. І починається м'ясо, а потім приходимо ми з розробітниками. І цей рівень також пройдений і залишається фінальний, який називається One Night Stand, який переводиться як я не знаю, я що, по-вашому, англічанин чи що? В фінальному рівні катсцені ватажок червоних ніндзя виводить короля з туалету і розстрілює його на місці, після чого забирає його титул собі. Після чого наш товариш в кепці прямо говорить, що не з цією ціллю ми сюди прийшли, за що був розстріляний на місці. Ніндзя пішли шукати якогось ботаника, а наш розробітник оплакував павшого друга. Але він перестає рюмсати, бере яйця в кулак, бере пушку і йде мстити за друга. Ну все, чекаємо про нього окрему гру. Ну і звичайно ж починаємо проходити рівень. До речі, проходячи фінальний рівень, нам знову зустрінеться момент із потягом. Знову ж, перешкоди, вороги, а також в деяких місцях за нами буде гнатися лазер. Але на щастя недовго. І слава Богу. Бо потяг не такий уже й швидкий, а машиніст так взагалі в хлам. Переживши момент із потягом, далі йдемо до фіналу. Після проходження рівня, піднявшись на самий дах, ми з вами бачимо ось таку картину, масштабний Mortal Kombat, і наш розробітник уже душить гниду. Потім ми бачимо Джозі, яка намагається пристрелити очкасту гниду. Ну і звичайно ж, ми як справжні герої і джентльмени йдемо її рятувати. Але ми трохи спізнилися, очкаста гнида взяла в заручники нашого розробітника, а Джозі намагається його врятувати. Потім їх розстрілює червона гнида з короною, і ми йому вже хотіли нагівнячити рило, але він рве на собі одяг і стрибає вниз. А нахріна?
Ну, в принципі, ладно. Але не все так просто. Далі починається землетрус і вже починається фінальний boss fight. І от скажу чесно, цей бос набагато складніший попередніх. Звичайно ж, якщо дивитись проходження, то бос не такий вже й складний, але якщо самому грати, то це вже жесть. Бо з кожним вашим ударом його атаки становляться все швидшими і частішими. А також в нього є декілька різних атак. Перша така атака — це удар по вам клешнями, друга — ракети, третє — енергетичні снаряди і четверте — вогнемет. І як я вже сказав, з кожним вашим ударом його атаки будуть ставати все сильнішими і частішими, а також він може водночас використовувати декілька своїх спецприйомів. Наприклад, поки по вам летять ракети, він в цей час може прибити вас своїми клешнями або ж пропустити через вас 220 вольт. І єдина його вразлива точка — це саме верхушка голови, де сидить цей же багряний виродок. І от чесно, цього боса я пройшов далеко не з 10-ї спроби, але все ж таки у мене це вийшло, і це було досить таки важко. Але все ж таки, якщо дуже сильно постаратись, до цього боса можна пройти із першої спроби. Для цього треба сильно стиснути булочки і набратись терпіння, а також треба знати, коли і як і навіщо він атакує, і що в таких випадках треба робити. А також все залежить від вашої реакції, маневреності і швидкості. Коротше, боса ми перемогли, ура, побєда! Здавалося, все, червона гнида переможена, ми йому вже хотіли нагівнячити пику, але він, падлюка, все замінував і все підірвав. Потім після вибуху нам показують екран, де у Дена залишилося лише одне життя. І нас телепортує в самий перший рівень в катсцені, де Ден уже на цей раз ласкаво і вічливо, без насилля відмовляється від услуг ніндзя. І Dan The Man пройдений. І що ж, підводимо підсумки. І так, питання, яке я поставив на прев'ю і в назві ролику: Dan The Man – шедевр? Звичайно же ні. Це просто цікава гра з цікавим геймплеєм і цікавими подіями. Саме що подіями, так як сам сюжет мені не дуже й зрозумілий. Так як сюжет подається зображеннями, а не текстом, із-за чого сюжет не дуже зрозумілий, та й деякі моменти також. Але в цілому все зрозуміло. І після проходження сюжету і DLC, якщо у вас, звичайно, повна версія гри, все рівно в Dan The Man ви знайдете себе чим зайняти. Завдяки вкладці Adventure і Survival у вас будуть завдання, які ви можете виконувати, але це вже тема для окремого ролику, про який ми більш детально поговоримо про дані вкладки, чи точніше режими. Ну і звичайно ж, така чудова гра отримає свій сіквел, який зараз знаходиться у розробітці. Моя оцінка Dan The Man 9 із 10. Я рекомендую вам цю гру. І напевно по грі у вас виникло таке запитання: чому Джозі злякалася воскресшого Дена, хоча в самій грі він не воскресав? І чому Ден після вибуху не загинув, а повернувся на самий перший рівень, перед цим нам показавши екран, де у нього залишилося одне життя?
Втім, це вже зовсім інша історія.
Ну і на цьому все. Надіюся, вам сподобався даний ролик. Якщо так, постав вподобайку і підпишись на канал з дзвіночком, якщо ти цього ще не зробив, а також залиш свій коментар і поділись цим відео зі своїми друзями. Ну а з вами був Ноліон. До зустрічі!